Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Хто б це міг бути? Дітки, подивіться, нам прийшов лист.
Доброго дня, дітки! Пише вам фея Добринка. Живу я далеко-далеко, за густими лісами та глибокими морями. У моєму королівстві добра всі люди завжди були чемними, дружними, завжди допомагали один одному, жили в злагоді та любові. Та дізналася про це зла чаклунка. Захотіла вона заподіяти нам шкоду. Зачарувала наше королівство, і люди стали злими та жорстокими. А ще вона викрала мою чарівну квітку семицвітку і розкидала пелюстки за вітром. Лише зібравши всі пелюсточки, можна оживити квітку семицвітку та позбавитися від злих чар. Я звертаюсь до вас, бо знаю, що ви не залишите мене в біді і допоможете врятувати королівство добра. Це буде нелегке випробування, та я можу дати вам одну підказку. Перша пелюстка може з'явитися від слів компліментів. Бажаю вам успіху і дуже сподіваюся, що ви зможете допомогти нам.
Ну то що, допоможемо феї Добринці? Так. Діти, у квітки семицвітки було 7 пелюсток. Якщо ми з вами знайдемо їх всі та виконаємо 7 завдань, то квітка знову стане чарівною. А для того, щоб нам досягти своєї мети, потрібно бути уважними, активними та творчими. У листі говориться, що перша пелюсточка може з'явитися від слів компліментів, адже в народі кажуть: добре слово лікує. А що ж таке комплімент? Так, компліменти – це слова, приємні для іншої людини. А як їх потрібно говорити? Дивитися в очі та посміхатися. А що ж потрібно зробити, коли вам хтось зробив комплімент? Молодці! Подякувати за комплімент, наприклад, такими словами. Дякую за приємні слова. Ти завжди такий привітний. Ось ми з вами і виконали завдання та маємо першу пелюстку. Якого вона кольору? Так, вона жовта, як сонечко. І компліменти дарують нам тепло, від них стає тепло, як від ласкавого весняного сонечка. І наступне наше завдання пов'язане з емоціями. Які емоції викликають у нас компліменти? Так, ми радіємо, посміхаємось, нам приємно. Але у людей бувають різні емоції. Давайте про них поговоримо. Зараз ми з вами побачимо смайлики, на яких зображені емоції. Які емоції ви тут бачите? Назвіть. Радість, смуток, гнів, Сором, здивування. Молодці, малята! І з цим завданням ми впорались. І в нас знову є пелюсточка. Вона помаранчева, як апельсин, а він завжди викликає у нас приємні емоції. Подивіться на малюнок. Тут зображені дітки, які тримаються за руки. Як ви думаєте, хто вони? Так, друзі. І наступне наше завдання про дружбу. Дітки, а хто ж такий друг? Друг – це той, з ким завжди цікаво. Друзі ніколи не сваряться. Друг завжди підтримає. Друг завжди поділиться іграшкою чи цукеркою. Друзі завжди роблять все разом. А які прислів'я ви знаєте про дружбу? Друга шукай, а знайдеш – тримай. Дружба дорожча за золото. Дружба – то найбільший скарб. Де дружніші, там сильніші. З добрим дружись, а лихого стережись. Дружба – то велика сила. Молодці, малята! І з цим завданням ми впорались, за що й отримаємо пелюстку червоного кольору, бо дружба гріє наші сердечки. Але тут немає підказки.
До всіх сердець, як до дверей, є ключики маленькі, і кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко, маленькі ключики твої. Спасибі і будь ласка.
Дітки, а що ж це за маленькі ключики до всіх сердець? Так, вічливі слова. А чому вічливі слова називають чарівними ключиками до сердець? Тому що жодна людина, почувши вічливе слово, не зможе залишитись байдужою. А що буде, коли люди перестануть говорити один одному вічливі слова? Люди стануть байдужі, можливо, перестануть допомагати один одному. І за наші відповіді ми знову отримуємо пелюстку синю, бо вічливі слова звеличують людину та живлять нас своєю позитивною енергією, як вода із джерела. Тут теж є підказка. Дітки, що ви бачите на малюнку? Так, діти посварились. А що треба робити, щоб не сваритись? Використовувати лічилочки. А хто знає лічилочки? Розкажіть. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас, молодець. Я мирюся й ти мирись, не штовхайся, не сварись, не кричи й не кусайся, моїм другом залишайся. Молодці, малята, і з цим завданням ми впорались, і в нас є п'ята пелюстка. Вона зеленого кольору, як той паросточок, що проростає у нашому серці, коли ми миримось із своїми товаришами. А що ж підкаже нам ця пелюсточка?
Старайтесь робити добро день і ніч і в кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло, це хорошою робить людину.
Вчинки людей бувають добрі і погані. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Оціни вчинок», і з'ясуємо, де які вчинки. Якщо вчинки добрі, то ви повинні показати смайлик, який посміхається. А якщо вчинок поганий, то смайлик, якому сумно. Хлопчик тягне кицю за хвостика. Хлопчик поступився місцем. Хлопчик обсипає піском дівчинку. Діти допомагають бабусі. Діти годують пташок. Діти поливають квіти. Хлопчик не поступився місцем. Які ви молодці, малята! І це завдання виконали, за що отримуємо шосту пелюсточку. Вона біла, як квіточка підсніжника. Вона завжди першою пробивається крізь сніжок навесні. Так і добро завжди перемагає. Малята, як ви думаєте, що може означати цей малюнок? Разом нам цікаво, весело, разом ми можемо створити багато цікавих речей. Ми один одного не ображаємо та один одному допомагаємо. Молодці, малята, і за це ви отримаєте сьому пелюстку. Вона фіолетового кольору. Це ніби всі кольори зібралися докупи. Все, про що ми з вами сьогодні говорили, робить нас добрими, гарними людьми та вірними друзями. І ось ми з вами зібрали всі пелюстки для квітки-семицвітки.
Дякую, мої маленькі друзі. Я знаю, що вам було нелегко, але ви розшукали всі пелюсточки, і квітка-семицвітка знову стала чарівною. Розсіялися злі чари над нашим королівством добра, розступилися темні хмари на небосхилі, засяяло яскраве сонечко та з'явилася барвиста веселка. Люди знову посміхаються один одному. У нашому королівстві запанувала злагода. Дякую, любі мої, за допомогу.
Ось ми з вами і виконали всі завдання. І наостанок я вам пропоную намалювати отримані емоції від заняття та надіслати їх мені в особисті повідомлення. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення, малята!